Коротше, стосовно пічок для бань, ці, які фарбують виробники. Ну, дивіться, на дворі ось стояла, да. Якби я її взяв, протопив хорошенечко. Це буквально два рази. От. Ще нічого не чухав, от бачите. Ті, хто не протаплює і е, бере зразу каміння, ложе на саму печку. От бачите, як воно полущилось. Фарба, да? Ну, то есть беремо, бачите, без ніяких механічних, просто беру пальцем, да? Оце краска. І от представте, от краска, яку ви не, не убираєте, да? І потім, коротше, якби це все нагріваєте у бані, потім може глаза виїдати, неприємне відчуття, голова болить. Ну, понятно, що це все фарба, це хімія, да? То, скажімо так, ну, виробникам ви це нічого не поясните, це, скажімо так, товарний вид, должно воно бути пофарбовано, чорне або щось того плану. Та, коротше, якось отак. На жаль. На жаль, якось так. Лучше, лучше її протопить, нікуди ви від цього не дінетесь, протопить її і здерти.